Шановні полтавці, ви творці сьогодення міста, уособлення його краси, величі та духовності. Наша країна непереможна і незламна. Наше місто сильне і оспіване митцями. І сьогодні ми вітаємо одне одного з Днем міста. Останні півроку ми жили надією і вірою. Ми стали згуртовані і об'єднані. Спільними зусиллями ми допомагаємо нашим героїчним військовим тримати оборону не лише Полтавщини, а й всієї України. Дякую кожному захиснику та захисниці, які захищають нашу країну. Слава нашим героям! Ми розуміємо, як важко бути вільними та сильними. Кожного дня Полтава приймає переселенців з менш безпечних куточків нашої країни. Містяни роблять все можливе, щоб вони почували себе як вдома. Дякую кожному полтавцю, хто працює на благо нашої громади, хто робить свій внесок у спільну перемогу. Сьогодні особливий день, бо День міста – це свято єднання. Саме в ці моменти ми відчуваємо любов і гідність за свою малу батьківщину. Сьогодні ми сповнюємося почуттями єдиної родини. Цей день об'єднує усіх, кому дороге місто, його вулиці, будівлі, сквери, парки і храми, його героїчне минуле і сьогодення. Полтава – це люди. Полтава – це ви. Зі святом вас! Разом переможемо!